Всім доброго ранку. Їдемо по гриби. Не знаю, чи щось назбираємо, чи не назбираємо, але їдемо. Випросила чоловіка, щоб сьогодні їхав зі мною по гриби. То їдемо, подивимося. Я вам все покажу. Може, там вже, як казали, людей за кожним кущем, то може тих грибів і близько, і близько нема. То їдемо, подивимося, що там всі роблять. Ой. Сезон, сезон, не було дощів, а тепер почався сезон. Добре, їдемо помалу. Ми в'їхали в ліс, але ми їдемо ще. Вже машини стоять там, минули ми. Вже дві машини ми минули. Ну, ми не дуже такого самого раненька, але досвідку, але у нас роса, така роса, що страшне. Але їдемо помаленьку. Зараз. От тут ще нема машинів, де ми так машини кладемо, то тут ще нема таких нікого вроді би. Ніхто. Ну, у нас приходять і з посілка, і зівсюди люди сходяться, ніби вже ніде ліса нема. Ну, але люди, хто де хоче, той там собі ходить, там собі збирає. Отакі у нас. Сюди в нас не можна заїжджати, тут у нас рогатка, сюди не заїдеш. От ми стоїмо тут і зараз будемо йшли. Так. Тут у нас такий високий ліс, високий, високий ліс. Видите, з тої сторони і з тої сторони такі дуже високі дерева. Такі вони є, такий чистий, але є. Тут нема ще, тут ще нема, ми ще підемо далеко. Ось тут все, навіть ми не зупиняємося, бо тут нема грибів. То ми просто йдемо. Чи що ти? Щось знайшов? Щось знайшов. А що ти знайшов? Аво. Аво, видите, знайшов сивульку першу. Ага. Добре, йдемо. Далі будемо пробувати збирати. Видите, <laughs> перша сивулька. Будемо пробувати шукати, збирати, потім вам покажу. А во, видите, подивіться, які в нас, які козарики, подивіться. О, це такі гриби, але це козарі називаються. Видите, подивіться, яка красота. Зараз ми їх. Ой, на тобі село, у мене всі руки зайняті. О. А зараз я їх, ой-ой, позриваю. Тут же, видите, тут же над'їджений, а сей поподивимося, чи він чистий, чи він не чистий. Ану на, відріж.
Попробуй. Отако. То добре, бо то дуже буде довге відео, то треба потрошки. Те ми зайшли, польський якийсь чоловік знайшов. Трохи обгрижений, каже, а цей ціленький такий. О, видите, я буду нині оператором, він буде збирав, а я буду знімала. А о, бачите тут, а во, ну, дивіться, дивіться.
Ще два.
Дивіться, які молоденькі. Два. Видите? Ага, яка красота. А ну бери. Я таке в руках маю, то я буду збирати, але коли було що. А во які. Це у нас називають польські гриби.
Знизу жовті.
Знизу жовтенькі, то польські грибочки такі. Добре. Ми пройшлися. Є, видите, маремушка така. Або тут ще така молоденька. Така молоденька. Я люблю ці губи такі. Аво. Ой, ой. Аво. Видите, ой. Видите, яка маремушка. О. Са друга така. А зараз обріжу тут, бо вони там вони все мають ніби червиве. Аво, дивіться. Тут третя, тут четверта. Ой-ой. <laughs> Аво. Аво. Видите, яка ще? Дивіться, яка краса. Дивіться, яка красота. Видите, яка краса. Ми тут трошки походимо, ну, може, щось назбираємо, не знаю. Подивимося. Чоловік туди пішов, щось там шукає. <coughs> Нема. Ми не годні знайти. Трошки чоловік назбирав, а я взагалі чуть-чуть. Взагалі чуть-чуть там з того всього буду їсти персик. <laughs> Прийшли до ліса, щоб всі наїсти персиків. Але <laughs> і персик треба з'їсти. Ой, ходимо, ходимо і нічого. Люди десь несли, десь машинів там багато. Люди несли, а ми щось ходимо і по тих травах, і такого не видно. Тут вона питала, якийсь зрізала козарик. Тут ще напитала. А во які. Але вони великі, може вони не як це називає, але що це таке? А, непогані, але вони великі. Зараз подивлюсь. А ви знаєте, це білі гриби, Василь. Я знайшла два білі гриби в купці. А, дивіться. О, два білі грибки в купці знайшла. Подивіться, ой, я недобре показую, недобре видно. Дивіться, які файнюні. Ай-яй-яй-яй-яй. Подивіться, яка то красота. О, значить, я не зря до ліса приїхала. Ходила, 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 як та черепаха, лазила, а знайшла два білих гриби. Дивись, яких я знайшла два білих грибки. Видиш? А я думала, що то може ті козарі, а то гриби білі.
Ти поняв? Ти поняв? <laughs> Зараз я тобі дам відро, або я цим пакетом несу там фляжку з водою, то не добре, вони помнуться, порвуться. Тут трошки він надіджений, але то нічого, то нічого. Дивіться, яка красота. По-моєму, білі гриби, ні?
Супер.
Супер?
Но.
Супер. Но, супер, супер. Супер.
Десь має ще бути.
А, десь, може, і ще є рядом. Зараз подивимось. Чекай, не стань там мені на маримушку, хоч вона трошки з'їджена. Добре, чисть, обрізай, клади собі в відро. Бо ми одне відро так як набрали, але лишили в машині. Прийшли, ой-ой-ой, в другу сторону. І хотіли ще подивитися. І тут мені попало. Я думаю, що ж то таке? А то два білих грибки. На тобі ще сиво. Угу. Легенько їх щищай, навіть не обрізай. Трошечки їх щищай. Тако. Шкрабай їх просто легенько. О, видите, як ми прийшли сюди, в цю сторону. Ой, добре, будемо ще далі подивитися.
Не дурно. Спалили.
<laughs> Бензин в ногах спалили, каже чоловік, не дурно. О, ще є. Видите? Ще є. Чоловік каже, що в мене ліпший зір, як в нього. <laughs> Хоч я не бачу. Мені так мерехтить в очах, що я не бачу. Йди зривай, Василю, бо я вже не маю куди, йди зрізай. Видите, яка краса. Добре, не буду кожний гриб показувати.
Я всі разом.
Подивіться, як по віттю стоїть деревина, висить. Ви видите, подивіться, подивіться. Видите, як по віттю висить деревина? Якби так впала на людину. Добре, що немає ніякого вітру. Дивіться, як в повіттю висить. Така величезна деревина лише там вгорі зачіплена. Видите? Я не знаю, хто це так зробив, що так підрізав і так деревина у повіттю. Капець, все капець. Хтось чи шкоду зробив, чи що. Не знаю. Але от тако, подивіться, таке я ж таке не виділа. Така груба деревина так по віттю за гілля зачепилася і так висіла. Аво. Аво, видите? Видите, який я ще зрізала тут во маримушку таку, і це ще її такі її дітушки. Видите? О, такі во. О, і ще тут такий маленький. Видите, зріжу грибочок. Угу. О, такі маримушки. Такі маримушки. Добре.
Все, що ми назбирали, видите, змучилися і їдемо вже додому. Їдемо додому. Дома я розберу, що, куди, потім ще покажу. Все, ми вже прибули додому. Все, зараз буду. О, змучилася, буду, і той чоловік змучився. Будемо зараз, я переберуся, помиюся і тоді буду перебирати ті гриби. І вже хіба покажу, як може буду готувати, що усмажу трошки. Все, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. І всім пока, пока.